Всім привіт, з вами я, а сьогодні ми з вами граємо знову геометрідеш. Сьогодні, я думаю, ви знаєте, що я зараз збираюсь робити. Напевно, що ви думаєте, що я буду зараз проходити рівні. Ну ні, я не буду проходити рівні. Першою справою я гляну ну, на сундучки. Ну, тепер буду проходити. М, Два аут. Два аут, окей? Я його проходив. Ну да. Ну да, я з першого разу його точно не пройду. Ладно, ё-моё, окей. Окей. Ну, що робити? Так, друзі, зараз, зараз. Друзі, ви знаєте, що? Що буде, якщо... Ну, ладно. Друзі, друзі, ви знаєте, що буде, якщо попробувати? А те... М, Оце взяти. Ну ладно, я не оце, а оце от. Цей сундук взяти. За п'ять ключів там я точно нічого не відкрию. Давай-ка відкриємо цей сундук і глянемо, що тут. Ястик, ну ладно, ястик взагалі. Переплутав ястик, ястик, короче. Ну, що там випало? Олби, да? Олби? Ну да, олби. Олби. І що ми можемо купити за них? Нічого. Хоча, може, якийсь коїв. Коїв, може, куплю. Новий. Ні, ну, ну я навіть коїв. Я знаю, що ми можемо пошукати. Давай отут розглянемо. Хоча, щоб тут вроді би були магазини. З таким кольором, ладно, цей. Тут. Тут навіть кольорів нема. Ладно, треба ще тут провірити. Боже, я думаю. Надіюсь, ви бачили тут які тут кольора. Ммм, що тут у нас є? Ну що тут у нас є, блін? Нічого. Алмази. Кристали, що це таке? Не знаю, друзі, що це таке тут? О, отут є. Ну, друзі, не будемо тратити. Друзі, ми не будемо тратити наші алмази. Ну, коротше, кристалики будемо називати кристали. Ми їх не будемо тратити, друзі. Так, друзі. Якщо ви будете чути якісь голоса не мої, то це не я говорив. Бо я, бо, бо я не міняю голос. Ні, ну може часом міняю. Ну, не завжди. Так, друзі, знаєте, що я хотів зараз зробити? Глянути, да от які-небудь ті рівні. Ну, окей, ладно.
М, Давай-ка, друзі, глянемо на, на оце. Повів, я зможу тут робити рекорд. Опа, і. Окей, це. Ой, я дійшов до кулі. Ладно, тут то я. Ну ладно. А, блін. Все-таки мені треба буде ще кожен день записувати відео по геометрії теж. Поки я не навчусь нормально грати. А то я і так. Бо я раніше вмів добре грати, ну просто вже не так добре граю. Ладно, друзі, давай попробуємо тоді цей. Підземкально не зручно. Так, друзі, якщо попробувати. Так. А, друзі, друзі, знаєте що? Ти руку вибай вже пах, блін. Окей, блін, ладно, друзі. Вже нормально, то нормально. От тільки ладно. Практика. Знаю виключитись. Йо, треба встиг. Треба добре встигнути. Окей, треба просто зробити тайминг і оп. Бачите, рівень починається зеркальним. Окей, да, і у нас текстури блоки міняються. Да, от тут цікавий. Бах, звісно, я таки перший раз бачу. Друзі. Ну, окей, друзі, я надіюсь, що. А, ні, я ж не перший раз таки бачу. Я ж таки не перший раз бачу. О, я ж цей рівень пройшов до кінця зараз. Може. Короче, це швидше, я не знаю, хто це м'явкав, це швидше за все Боїв. Напевно, що спитаєте, а як Боїв м'явкає? Ну, бо він, е, ну, бо він може зробити звук мяу. Але він не м'явкає. Ну да. Це дуже дивно. Друзі, я вам покажу, як я добре граю в третій рівень. Так, друзі, ми починаємо з куба. Далі з, з роботом. У мене такий робот. Забавний вам. Ну, не треба. Ой, не сміятися з нього не обов'язково. Ну, він сильно просто такий взяв. Просто у мене такий стоїть. Я можу поміняти. Якщо вам е, не подобається, я можу вам поміняти для вас. Ну, я його не збираюсь міняти. Так, друзі, попробуємо, давай-ка. Окей. Можна на один рівень. Називається Дес. Може, Діометрідеш. Ну, окей. Геометрідеш. Або Геометрідеш.
Окей, друзі, друзі, ви замітили те, що? Що? Ну, ті, на ті рівні, ті, що у мене на сто відсотків, то там, бачите? Я знайшов. Зірочки. То активи золоті вони. Чи жовті? Ладно, друзі, давай попробуємо пройти рівень той, що я не пройшов. Демона я не збираюсь проходити. Пойде, давай попробуємо пройти оцей. Як він називається там? А, це той самий рівень. Він тож, я думаю, вас він трошки бісив, коли ви в нього грали. Ну, бо мене, да, мене, да. Мене то це, мене на мій... Давай це глянемо. Давай попробуємо оцей рівень пройти. Та, друзі. Ну ладно, друзі. Провіримо дещо зараз. Йо-моє, ті- йо-моє, я... Капець, я багато відсотків. Капець, ладно, друзі, лайк. Знаєте чого? Зараз я придумав. Ми, друзі, з вами. Ну, окей. Так, друзі, зараз я збираюсь прям глянути. Сказати вам, що це таке. Наприклад, проходимо беконтрек. Окей, його проходимо, ну, спокійно собі. Його спокійно собі проходимо і зливаємося, да? У мене воно поки що так. Ну, друзі, щоб такого більш не повторилось, то я постараюся, та я буду багато відео по геометрії записувати, щоб все було добре. Окей, щоб я просто більш добре грав, а на сьогодні, знаєте, що я збираюсь пройти? Base after base я пройшов, так от, я це Can Go я не пройшов. Чого? Ладно, друзі, зараз я його давай пройти. Якщо пройду, вроді би получаю, получу нову іконку. Тільки як, яку вже не пам'ятаю. Відео зато бачив яку. Ну, не пам'ятаю просто. Може, ви можете, ви, можливо, пам'ятаєте. Так от. Якщо я не пройду його, то можливо все, то можливо я м, ніколи його не пройду. Напевно. Хоча ладно, може і. Да ладно, напевно, я його по-любому. Я його повинен пройти. І. Е, так. Ех, ё-моё. Як же я вже. Як, як я так забуваюся? Я не можу просто. Це спеціальна підстава для людей, які грають в геометрії Dash. Не знаю, чого воно таке дивне. Окей. Так, друзі, ё-моё. Канали. Окей.
Ви, давайте, друзі, надіюсь, ви не копіювали однакові назви. Ну, мого каналу, у мене канал, ви забачили, як називається? Тарас з котиком. Окей. Ви це пам'ятаєте. Так от, друзі, зараз я збираюся в... От, сьогодні. Ви, друзі, от ви, ви, не- ви не знаєте, що це за бред. Ко- Коли я його нарешті пройду. Це бред. Повний бред. Оп. Ой, ё-моё. Мене чуть, я чуть не зміг. Блін, майже, майже. Це, короче, думаю, друзі, що ми його пройдемо. Думаю, ми його обов'язково сьогодні пройдемо. Ну, ладно, може не сьогодні, ну... Ну, пройдемо. Думаю, в наступному відео я... В наступному відео я його попробую пройти. Ну, а зараз ми попробуємо з вами пройти цей рівень. Не знаю, чи цей цей. Легкий, вроді би як. Ну, я не впевнений, що... Ну, на інсейн не дотягує. Друзі, хоч він, звісно, поки зараз мені тяжкий, ну ланіс був легкий. Тяжкий просто був я. Ладно, друзі, не цей буде. Так от, друзі, знаєте, що я збираюся? Окей, це авто. Це не авто, блін. Це не авто вже. А, блін, це буде самий тяжкий, думаю, рівень. Я попробую пройти, капець. М, друзі, давай-ка попробуємо пройти у цей рівень. Я не знаю, чи я його вибрав. Просто він дуже крутий буде. Круто, круто, він буде крутим для чогось. Друзі, для чого? Я не знаю поки що. Можливо, ви знаєте. Хоча ладно, друзі, друзі, взагалі. Цей рівень у мене один раз виходило обновлення і появився оцей рівень. Друзі, я не знаю, правда, чи ви знаєте гру, яка називається геометрідеш, ведь я знаю. Навіть в неї граю. Хоча, да, ви ж і так бачите, що я в неї граю. Ну ладно, друзі, це, можливо, ви не зрозуміли, про що я говорю. Ну, да, я теж сам. Я, якщо чесно, я сам не зрозумів, що я тоді, тоді казав. Напевно, що прикол. Ну, ви, напевно, що спитаєте, як ти не знаєш? Ну, напевно, що, ну, так. Це ж неможливо, да? Можливо. Можливо, да. Це ж якось, ну, якщо в мене так, то можливо ж. Можливо. Опа. Піс.
О, друзі, давай-ка попробуємо. Оце все глянути. Окей, і я впевнений, у мене його точно пройти. Думаю, його, друзі. Я, напевно, що я не закінчу відео, ладно. Ну ні, я його. Я його я відео в будь-якому випадку сьогодні закінчу. Ну не буде до завтра дивитись. Дивитись. Як там. Хоча воно не буде до завтра. Я його не буду знімати до завтра. Ну ладно, друзі, і що ви? Друзі, можливо, у вас є догадки, що мені знімати далі. Так вот. Якщо у вас є, можете, в принципі, ну да. Друзі, ви взагалі ви бачили? Ви, ви знаєте, хто такі? М, Хто такий Діма? Це мій друг в школі. Не пам'ятаю, я вам про нього розказував. Про хвостика я вам точно розказував. Типу його пропаз. Ладно. Всім па-па-па-па. З вами був Тарас.